Всім привіт! З вами знову я. Чи завтра, може, буде відосик про мій скутер, який ми нещодавно купили. Там за 3,5 тисячі гривень. Ну, там буду розказувати, що там з батьком зробили. Що зняли, що там ми пробували робити. Може, й покажемо якусь частинку з того моменту. Хоча я й не записував. Взагалі, ну, запишемо. І покажемо, може, буде у цьому завтрашньому відеоролику, друзі. Там Honda Dio AF18. Вот так. Там такий теж не буду сильно спойлерити, чи як його, господи, сказати, на язику крутиться. Не можу сказати. Взагалі, думаю, ви зрозуміли. Завтра я, може, випущу відеоролик, і ви все побачите, друзі. Так, всім goodbye. Зустрінемося у новому відео.